Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд.
Ви, байструки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Так писав наш геніальний Василь Симоненко понад п'ятдесят років тому. І його слова стали пророчими для нашого сьогодення.
двадцять сьомий Україн... двадцять сьомий рік української держави. Але це лише мить, незначна частина нашого минулого. І знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх років примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми господарі на власній землі.
Та не всім це по душі. Сепаратисти засігають на територіальну цілісність нашої держави. На сході точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Але ми знаємо, що ми єдині, що перемога буде за нами. Єдина Україна і іншого шляху у нас немає.
Саме за це зараз в АТО воюють наші герої. На полі битви захисники, воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. І сьогодні ми зібралися вшанувати пам'ять випускників нашої школи, братів Сергія та Олега Рибачуків, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність.
Лінійку пам'яті з нагоди відкриття пам'ятної дошки нашим колишнім учням Рибачукам Сергію і Олегу оголошується відкрито.
Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там у Чечні, а в вишневій нашій Україні.
Саме тут всі її вояки схід країни від зла захищають. Йдуть на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна війшла в майбуття. Вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Вони обіцяли своїм батькам повернутися, бо не могли не піти. І святкували б сьогодні свій день народження. Та доля розсудила інакше.
Саме в стінах Понінківської школи, де брати Олег та Сергій разом зі своїми друзями вчилися, змагалися, бешкетували, сподівалися та мріяли. Сьогодні за ініціативи педагогічного колективу Понінківського навчально-виховного комплексу ми відкриваємо меморіальну дошку, щоб увічнити пам'ять про тих і них, адже трагедія наших Рибачуків – це трагедія нашого селища та нашої держави.
Право відкрити меморіальну дошку надається директору Понінківського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один гімназія Сіренькому Ігорю Олексійовичу та класному керівнику загинувших хлопців Подважук Галині Євгенівні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай
Сіренького Ігоря Олексійовича.
Дорогі понінківчани, для нас сьогодні подія неординарна. Ми не знали, як це робити. Ми робимо це вперше і дуже молимось, щоб це в нас була остання така подія. Незалежність України дається їй дуже дорогою ціною, ціною життів її кращих синів. Біль втрат, який приносить російська агресія, приходить в сім'ї українців. В Понінку ця трагедія прийшла в сім'ю Рибачків. За свободу України полягли Сергій та Олег Рибачки. Сьогодні, двадцять дев'ятого травня, їм мало би виповнитись по тридцять дев'ять років. Мабуть, символічно, що цю дошку ми відкриваємо саме сьогодні. В розквіті сил сім'ї залишилися без них. Біль, сльози матері, батька, які я частенько бачу на кладовищі, вони не порівнянні ні з чим. Спасибі вам, батьки, за ваших хлопців. Вони були вихованцями нашої школи, і в дев'яносто третьому році вони закінчили дев'ять класів. Трудовий колектив школи відгукнувся на пропозицію увічнити пам'ять своїх вихованців меморіальною дошкою на фасаді школи. Сьогодні важкий день. І дуже хочеться, щоб ми лише згадували і поклонялися нашим, нашій пам'яті. Пам'ять про наших вихованців, про односельчан ми обов'язково збережемо. Слава Україні!
Учасниками лінійки пам'яті, окрім учнівського та педагогічного колективу школи, сьогодні є рідні, друзі, військові побратими Олега та Сергія Рибачуків, представники органів місцевого самоврядування, громади селища. Сьогодні на урочистій лінійці присутній депутат обласної ради Дегтярук Олександр Миколайович. Запрошуємо його до слова.
Шановні понінківчани, ну, важко в такий день щось говорити, виступати. Наперш подякувати батькам за правильне виховання синів. Ну, є така професія в людей – захищати нашу країну. Це професія військових. І не дуже часто вибираєш цю професію, але коли ворог прийшов на нашу землю, мабуть, треба покинути все і йти їй настати їй на захист. Це не дуже добре відкривати такі меморіальні доски на школах. Мабуть, би краще були б тут якісь вчені, митці, але, на жаль, життя складається по-іншому. І сьогодні ми маємо цю доску не як пам'ять, як пам'ять наших двох хлопців, це маємо увіковічити сьогодні всіх героїв, які полегли за нашу Україну, за нашу неньку Україну. Ми сьогодні маємо таку, бачите, доску і в Понінки, і в Буртині, на жаль, хлопці мали би жити, приносити радість батькам, користь країні, але ну, таке життя. Ми маємо пам'ятати прізвища, імена тих, хто поклав голову для того, щоб ми сьогодні жили. Особливо діти, які будуть ходити і дивитись це на багато років, гордитись випускниками своїми, які не побоялись ворога, вдягнули форму і склали голови. Хочу побажати, щоб це були дійсно останні випускники школи, які би загинули. Хай би всі остальні жили і радувались життю. Ще раз дякую батькам. Ну так сталося. Ну, я розумію, що це велике горе не тільки батьків, а й взагалі всіх сьогодні хоронити молодих хлопців, які мали би жити. Ну, це дуже неправильно, коли батьки хоронять своїх дітей. Але ворог про то не думає. Вони хочуть сюди прийти, топкати нашу землю. Ви бачите, кожен день по телевізору, зранку до вечора російські канали поливають брудом Україну, і нема такої країни, і ділять, і розділяють. Але ми покажемо, що ми є, що є в нас вірні сини України, які не бояться нікого. Слава Україні!
До слова запрошуємо воїна-афганця, який виконував свій інтернаціональний обов'язок у Афганістані, Латку Олександра Вікторовича.
Якщо я побачу. Зараз я побачу. Добрий день вам. Від, від свого імені, бо ці хлопці у нас іменно в домові, і так само в Лілі, і так само в мене, вони, вважайте, у нас на очах виросли. Вони дуже хороші хлопці. Вони дуже.
Війни ніхто не може, не хоче. Але коли треба боронити свою батьківщину армію, йде на захист своїх кордонів і свого народу. Так Олег і Сергій пішли чесно, виконуючи свій військовий обов'язок, проявляли мужність і громадську позицію. На жаль, вони ніколи вже не прийдуть з війни. Колишні солдати не мають права забувати тих, кого тепер немає в живих. Це роблять заради світової пам'яті про них, щоб віддати належну шану тим, хто чесно, героїчно виконував військовий обов'язок. Слава Україні!
До слова запрошуємо селищного голову Матвієва Григорія Григоровича.
Дорогі наші батьки, хочеться ще раз і ще раз вам посилати ці слова вдячності. Так само хочу і подякувати тим вчителям, які приклали не одну годину, не один день на виховання таких патріотичних, добрих, хороших людей, ваших синів, дорога Алла. Я хочу звернутися так само до нашої молоді, щоб завжди пам'ятали і передавали з покоління в покоління, що є в нас такі герої, які не ховалися за спинами матерів, які не тікали за кордон, але коли їх покликали, вони залишили всі свої справи, залишили батьків самих і пішли захищати державу. Ми маємо дуже гарний девіз «Герої не вмирають». І вони дійсно є для нас тими героями, якими буде пишатися наша славна Понінка. Слава Україні!
Запалимо свічу пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може і святих, у когось батька, в когось і дитину.
Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу, а ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він світ народу.
До слова запрошуємо екс-голову селищної ради Прядка Михайла Миколайовича.
Шановні присутні, звичайно, не міг я сьогодні не виступити, <clears throat> тому що сьогодні моя сім'я сумує і щиро співчуває нашим дуже добрим друзям, хрещеному батьку мого сина. Я <clears throat> розумію батька, якого сина немає сьогодні. Мені випала така гірка участь на свою битність бути учасником тих подій, наслідки яких сьогодні проходять на сході нашої держави. Що ці люди там шукають, що вони хочуть добитися і чому це виникло там. Я думаю, історики будуть давати оцінку цьому всьому. Але сьогодні там гинуть наші хлопці, молоді хлопці, які дуже багато роботи є сьогодні в нашій державі. А це молоді руки, які потребують, так сказати, участі тут. Але їх сьогодні приходиться вшановувати пам'ять. Я саме більше боявся того, щоб зустрічати їх тут в такому вигляді, розносячи повістки, коли були об'явлені хвилі мобілізації. Я скажу, що це дуже важка участь кожної людини приносити повістку в будинок. Не всі мали смілість взяти її в руки. Правильно тут сказали. Виїжджали за кордон, ховалися. Я не знаю, можна осуждати цих людей чи ні. Як то кажуть, Бог їм суддя. Але у кожної людини, особливо молодої людини, на якомусь етапі бувають моменти, коли треба сказати, що треба. Ці хлопці не побоялися, вони не сховалися, вони взяли мужньо ці повістки і пішли туди, куди їх послали. Ну що ж, доля розпорядилася так. Я хочу, щоб нинішнє молоде покоління, особливо молоді хлопці, дивилися на цю дошку і робили висновки, що їх теж може колись покликати батьківщина, зробити те, що зробили ці молоді люди. І бути готовим до цього. Держава має готувати нашу молодь до того, щоб ми не бігали по хатах, не дай Бог, і шукали, хто піде нас захищати. Має бути мобільна озброєна армія. Має бути во, во всеоружжя ждати того і бути готовим до того, щоб дати відсіч всім. На жаль, історія повторюється. Ми знаємо, це в історії нашої України, і нам ну, вже показала практика, що треба бути готовим до всього.
Так що роботи у нас не початий край. І патріотичне виховання молоді має будуватися на тому, щоб любити батьківщину і бути готовим віддати за її життя. Шановні друзі, давайте схилимо голови перед цими батьками. Сьогодні їх підтримаємо і будемо підтримувати в майбутньому, що вони потребу-, потребуватимемо. Тому що біля них нема сьогодні самих дорогих, самих ближніх помічників, це їхніх дітей. Слава Україні!
Запалим на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Просимо вшанувати пам'ять загиблих, поклавши квіти і запаливши свічки. Щодня в жорстокій боротьбі Україна втрачає своїх синів. Кожен із загиблих воїнів залишиться в нашій пам'яті, ніби лебідь у небесах, із вдячністю за їхній подвиг.
Вони по-різному проходили свій шлях. Хтось був вже батьком, хтось чекав дитину. Лише війна міцний залізний цвях так несподівано забила в домовину. А скільки було в кожного ідей зробити хату, виростити сина, щодня втрачаєм мужніх ми людей. І у скорботі плаче Україна. Скільки ще буде цих страшнючих днів, коли снаряди перестануть вже літати? Так важко нам дивитись на вдів, а ще болючіше, як плаче в хаті мати. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Та ми героїв не забудемо.